На крок ближче до Європи. Агропромислова сфера Львівщини запозичить європейські норми. Покращувати мережу фітосанітарних лабораторій та збільшувати географію співпраці допомагають спеціалісти з-за кордону.
Через таку лабораторію проходить весь аграрний експорт та імпорт Львівщини. Від насіння та вазонів з квітами до виробів з деревини. Кожен товар без виключення детально перевіряють. Ретельне дослідження показує, чи якісний товар, що надходить чи продається.
Задіюються, зводяться спеціалісти зі всієї України, і на базі Львівської лабораторії проводяться такі навчання.
Модернізувати український агропромисел зголосилися й спеціалісти з Європи. Близько двох років закордонні фахівці проводять тренінги.
I want to.
Я приїхала, щоб показати досвід Франції, який може бути використаний в українських лабораторіях.
Як працюють колеги аграрного сектору у Франції, власними очима бачив лаборант Олег. Хлопець каже, проходив навчання в європейській лабораторії, тож нині їздить по всій Україні.
Перш за все, це впровадження системи якості при проведенні усіх видів діагностики, щоб все було відповідало європейським стандартам.
Європейські фахівці впевнені, робота за міжнародними стандартами робить лабораторії потужнішими та зміцнює співпрацю між країнами. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.